Добрий день, мене звати Анна Мартинчук, я проживаю у Бучі, у приватному будинку. Ми переїхали в будинок буквально два роки назад. І так як робили ремонт, звичайно, ми ж поставили собі реле напруги. Так як виключалося дуже часто світло, ми поставили собі реле напруги. Але воно нас не особо спасло. І згодом ми поставили ось такий стабілізатор. Ну, на жаль, теж стався такий курйозний випадок. Згодом ми вже викликали майстрів, технічного спеціаліста, і оказалось, що ось ця штучка стояла на транзиті, а вона має стояти на стабілізації. Не знаю, можливо, майстри, які встановлювали нам стабілізатор, можливо, вони вперше, вперше ставили і не знали, як поставити цю штучку правильно. І ось так все начебто було б добре до блекаутів, поки не розпочались блекаути і в нас не почали дуже часто вимикати світло. Минулої зими нам прийшлося вже поставити генератор, але, як ви знаєте, генератор, він дуже шумно гудить і дуже часто нас турбував. Тому ось цього року ми вже вирішили, щоб було тихіше, спокійніше і надійніше, ми поставили собі уже інвертор. І цим задоволені, тому що дійсно спокійно, я не помічаю, як світло перемикається і коли включається інвертор, я дуже задоволена ним. Які переваги я відчула, коли ми встановили стабілізатори Quant? Це те, що до встановлення стабілізаторів у нас дуже часто блимала люстра в спальні. Коли ми поставили стабілізатори, це блимання перестало, ну, тобто вже не, все стало добре, все стало ок. І ще дуже часто дивлюся, у нас в групі, в Вайбері сусіди дуже часто жаліються на перепади напруги, а ми вже такої проблеми не маємо.